Врятуймо скарби разом! Знаний проєкт місцевих художників-реставраторів відзначив 15 років з часу заснування. З цієї нагоди в Івано-Франківську презентували виставку та організували благодійний аукціон. Ікони, скульптури та інші врятовані експонати побачила наша Ольга Бабенко.
У нас 25 грудня офіційне відкриття було 2009 року. Розпочався проект «Врятуймо скарби разом».
Відтоді художникам-реставраторам вдалося врятувати сотні сакральних пам'яток. Більшість з них були у власності Івано-Франківського краєзнавчого музею.
Для нас в той час, 15 років тому, було дуже важливо запросити небайдужих людей до порятунку сакральних творів, створити в Івано-Франківську модель, ну, з одного боку фандрейзингову таку модель, а з другого боку модель волонтерську історію для небайдужих долучатися, рятувати національну культуру, популяризувати цю культуру.
Відтак, в межах ювілейної виставки «Врятуймо скарби разом» митці презентували результати своєї праці.
Тут є представлені ікони, є ікони як з колекції музею, так і з приватних колекцій. Дуже цікаві речі, які ми показуємо, які ми показуємо проблематику. Насправді є твори навіть не реставровані або які потребують реставрації, щоб просто показати ну, характер цих руйнувань. Так само частина залу представлена якраз показана, ну, от саме тими сучасними проектами в цьому році.
Організатори кажуть, виставку вирішили зробити благодійною. Відтак провели аукціон, на який виставили 6 картин.
15 тисяч гривень за наш перший лот. Як почнеш, так і проведеш аукціон. Тож ми розпочинаємо поки що з 15 тисяч гривень.
Лічені хвилини аукціону і картина Сергія Лаушкіна «Ми з України» продана. Її за 15 тисяч гривень придбав міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Підтримка наших захисників дуже важлива. Це дуже гарний проект, який врятує сакральне мистецтво наше. Я його постійно підтримую, тобто вже скільки я міський голова і народним депутатом був секретарем міської ради. Тому це дуже важливий проект. Але сьогодні важливо долучитися до Збройних сил України, тому придбав одну з лотів для того, щоб підтримати наших військових.
Усі зібрані кошти, а це 156 тисяч гривень, передали на закупівлю дронів для наших захисників.
Дрони на фронті – це витратний матеріал, який потрібен на постійній основі. Це той засіб сучасної війни, який постійно витрачається, втрачається в умовах польових, де він експлуатується, втрачається в ході бойових дій. Тому дрони – це та потреба, яка на фронті є завжди.
Завітала на виставку і пані Соломія. Жінка також художниця-реставраторка, тому акцентує на важливості збереження культурної спадщини.
Треба підтримувати це, треба розвивати не тільки реставраційну галузь, а й Ну, свідомість людей націлювати на те, щоб вони розуміли, наскільки важливе збереження національної культурної спадщини, тому що це є наша спадщина, це наша культура, і ми повинні її зберігати.
Переглянути експозицію у краєзнавчому музеї можна буде впродовж 3 місяців.